Про старладерівські стікери. Е, вийшов вже апдейт, е, капсули, про, перепустка на мейджор і так далі, і так далі. Значить, головне оновлення. У грі з'явився предмет, який коштує двадцять гривень та дозволяє з будь-якого стікера зробити брелок, що можна повісити на зброю. Тобто стікери тепер можна не просто наліпити, а й запакувати в брелок. Не знаю, Valve просто вирішили десь черговий раз нафармити бабок. Зараз на екрані ми покажемо вам всі стікери наших команд та гравців. А я в цей час розповім цікаву статистику. шістдесят сім гравців з ста шістдесяти отримали старі стікери. Valve не дають гравцям робити креативні стікери. сорок два відсотки учасників мейджора лишилися старими автографами на наліпках, тому що вони так і не змогли надіслати стікер, стікер, який подобається Valve. Тут що цікаве, тому що треба розуміти, по-любому ж має бути якесь уточнення або якісь протоколи, за якими, на думку Valve, мають виглядати ці стікери. сімдесят три гравці, що вже грали на мейджорах, отримують оновлений автограф, а ще двадцять матимуть свій перший автограф у грі. Імперіал думали, що вони самі розумні, їх партнером наразі є онлайн-казіно, і тому логотип команди зараз виглядає так само, як логотип цього казіно. Таким чином, Valve додали у гру стікер з логотипом казіно, що не дуже сподобалось багатьом гравцям. Почали з'являтись теми на Reddit, а інфлюенсери стали піднімати питання у Твіттері. Valve дуже швидко відреагували на це та на наступний день замінили стікер онлайн-казіно та старий стікер з логотипом організації. На що сама організація в Твіттері поставила смайлик клоуна. Ви теж поставте, якщо що.